Вітаю вас, малята! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, скажіть, де ми з вами живемо? Так, ми з вами живемо в квартирі. А квартира де знаходиться? Правильно, в будинку. А будинок де знаходиться? Так, на вулиці. А вулиця де знаходиться? Вірно, в місті або в селі. А місто де знаходиться? Правильно, в країні. А країна де знаходиться? Країна знаходиться на планеті Земля. Малята, Земля – це наш спільний дім. У нас над головою один блакитний дах. Це небо. А під ногами одна спільна підлога. Це земля. У нас спільний водопровід. Це дощові та сніжні хмаринки. Та вентилятор теж спільний. Це вітер. Дітки, екологічна ситуація, що склалася сьогодні на землі, є дуже непростою. Тому давайте будемо берегти нашу землю, наш спільний дім. І на згадку про наше заняття пропоную намалювати землю, наш спільний дім.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, намальована на ньому планета Земля, простий олівець, кольорові олівці, фломастери.
Ось яка земля у мене вийшла. Дітки, присилайте фото ваших робіт, буду чекати з нетерпінням. А на цьому все. До побачення, мої любі дітки. Бувайте!